Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо звичайну незвичайну яєшню. В яєшню я буду використовувати зелень. У мене сьогодні це черемша, але можна взяти будь-яку зелень, зелену цибулю, кріп, петрушку, що ви любите, що у вас є, те й використовуйте. Одне яйце розділила на жовток і білок. Можна взяти два яйця, якщо вам мало одного. Але на цей раз у мене дуже крупні яйця, тому беру одне, мені буде достатньо. Невеликий пучечок черемши помила і тепер буду нарізати його. Спочатку отак нарізаю, щоб листя не були великими такими шматками, а потім поперек дрібненькими шматочками. Знаю, що черемша дуже корисна, вітамінна, а так як споживати її можна лише весною, тому й користуюсь моментом, бо вся інша зелень буде все літо. До білка додаю солі, злегка перемішую його, а також додаю подрібнену черемшу і теж перемішую. Невеликий шматочок твердого сиру натираю на тертушку і додаю до білка з зеленню. Сир також додаю до білка з зеленню і перемішую. Сковорідку вистеляю шматочком пергаментного паперу з антипригарними властивостями і всю нашу масу відправляю на сковорідку. Не обов'язково так робити, як я, з пергаментним папером. Можна вилити всю масу на розігріту з олією сковорідку і буде той же самий ефект. Я ж це роблю для більшої впевненості, що нічого ніде не прилипне. Коли вся маса трохи затужавіла, відправляю в центр жовток. Опа! А він трошки поплив в сторону. Нічого, я його положила в центр, підсолюю, накриваю кришечкою і трішки його доготовлюю. Готую жовток до такого стану, щоб зверху він схватився, а всередині був живеньким. Це ж, звісно, підійде для тих, хто любить жовток всмятку. Тепер яєшню з паперу перекладаємо в тарілочку. Це дуже легко робиться.
Як вам така яєшня? Здавалось би, звичайна яєшня, а як її можна приготувати, щоб вона була красивою, ефектною і смачною? Таку яєшню можна подати до будь-якого гарніру, який ви вживаєте на сніданок. А ще ця яєшня ж не смажена, і ми не додавали ніякого жиру до неї. І ще один плюс. Готуйте, смакуйте і будьте здорові, і неодмінно дуже завжди щасливі.